Вітання від Kozak_harps. Продовжуємо творити дива, а саме створювати, як завжди, чарівні дримби. Зараз на огляді у нас дримбочка в формі Мьольніра, молот Тора з рунічним символом ГЕБО, футляр з горіха. Так, і перед тим, як продемонструвати звук, трішки про комплектацію. Як завжди, дримба, футляр, мішечок з моїм логотипом з рунічним символом під замовлення. В мішечок іде олія рослинна для догляду за язичком. Змащуємо сам язичок після гри. Потім, що ще йде в комплект? Даю ще наліпочки свої, чорненьку і біленьку. І ще у кого нема, а хто не отримував візитівочку свою, але не дуже, дуже, дуже цікава. В плані тут квіточка намальована, поливання, візиточка. Що це мається на увазі? Це квітучий папір. В ньому, якщо придивитися, є всередині зернятка. Якщо ви десь загубите чи самі захочете в землю посадити якусь рослинку, от візитівочку опускаєте, вона розчиняється при опадах і виростає квітка з неї. Тому бережемо природу і нашу планету. Ну і повертаємося до звуку. Тут нота Фа контроктави, сама низька нота, яку я роблю під замовлення. Вони трішки дорожчі йдуть, але це такі спецзамовлення, скажімо так. Їх дуже рідко замовляють. Це специфічна нота, дуже повільно любить медитативну гру, не для швидких і таких гуртових найграшів, скажімо так. Це особистий інструмент для себе, для поринання в себе, тому звук любить повільну таку тягучу гру, швидко на ній не дуже. Продемонструю.
Ось такий чарівний звук, дуже повільна, м'яка, з нею треба досить бути обережним. Тут, якщо побачите саме кільце, скручений язичок в колечко в таке заплющений, тобто тут вага збільшена. За що цього у неї повільніші коливання, плюс ще утончення в певному місці язичка, і це дає якийсь такий от якраз м'який бархатний звук, але він дуже прискіпливий до чіткої, прямої, рівної гри. Тобто не любить різких рухів, може там десь язичок трішки від коливання, бо є побічні коливання, чим м'якіший язичок. Є така тема, що він ще не в цій площині коливається, а ще в горизонталі. Тому дуже обережно на ньому грати. Це дійсно медитативний, спокійний, такий дисциплінований інструмент для заспокоєння, я б так його назвав. Тому грайте на дримбах, і хай дримба лунає у вашій душі і в серці. Все, з вами був Козаченко Андрій. Слава Україні! Героям слава!